Я дуже люблю ходити з мамою до супермаркету за продуктами. Ці всі полички різнокольоровими коробочками, візочок, на якому мене мама інколи катає. Цього разу ми придбали харчів на цілий тиждень. Мама дуже любить готувати всілякі смачні страви. Я дивлюся на неї, як зачарована, та вчуся. Крім того, мама завжди мені купляє в супермаркеті все, що я захочу. Потім ми приходимо додому, розкладаємо покупки, і я з нетерпінням чекаю, коли мама почне щось готувати. У нас вдома завжди смачна їжа, та поїсти ми любимо, хоч і не маємо схильності до повноти. Одного разу ми з мамою ходили до перукарні. Мені потрібно було підстригти волосся. А коли повернулися, то побачили, що наш холодильник абсолютно порожній. Вдома був лише тато, та й він не міг стільки з'їсти. Мама запитала в тата, що сталося, а він відповів, що віддав усю їжу дідусеві. Він приходив півгодини тому. Дідусь ніде не працює, до пенсії йому ще півроку, тому він вирішив, що заслужив трохи відпочити. Зараз вони живуть тільки на пенсії бабусі, але їм цих грошей не вистачає. Мама почала сваритися на тата, сказала, що гроші їй з неба не падають, що просто так віддавати харчі його батькам, що дідусь міг знайти роботу та не об'їдати нас. Я теж образилася на тата, адже я бачила, як мама ретельно вибирала продукти, як важко їй було донести їх додому. Тато за харчовими продуктами не ходить, а роздає їх направо та наліво. От що ми тепер маємо їсти? Мама сіла на кухні і взялася за голову. А я пішла до дідуся, він живе на два поверхи вище від нас. Вдома були якраз бабуся та дідусь. Я прийшла, сказала, що дідусь має знайти роботу, бо тато віддав йому всі наші харчі, і тепер нам нічого їсти. Бабуся здивовано поглянула на дідуся і сказала: «Ти ж мені казав, що ці харчі ти купив, бо на роботу влаштувався. Ти що, мене обманув?» Потім вона зібрала усі наші харчі в пакет, і ми пішли до нас додому. Бабуся попросила вибачення за дідуся і сказала, що такого більше не повториться.